Водимо вас по містах таких наших. Ми й самі тут не були. Ось груші дички сів на скамеєчку, сідок. А ми були на тій горі. Там як знімали, воно вона отак видно гора. То ми там сиділи, а це вниз собі йшли гору збоку. Ні, спустились. Птички. Щас. Де ж воно є, гадіна? А так, мабуть, і не видно. Десь там кружляє, кружляє. Воно, воно. Це кому природа цікава, подивитись. Співають птички. Таке відео буде. От криша. Тут я бачу.
І там таке, як заборчик який ще є. І, да, і таке, як видно, огород.
Може, як дача чиясь. А ну зараз он криша. Ось узлічила видно.
Угу. І тут теж видно.
Криша. А тут далі вон теж. Це так ми обійшли.
А ліс який красивий. Це все почти що більш.
Це ми скоро й туди дійдемо.
Да. У більшості дубки там, ти бачиш?
Да? Я не бачу.
По-моєму, да. Ну мені по листю, по, знаєш, воно таке кустисте, клене в дубки.
Ага. Да, я теж собі.
Сідай, сідай.
Добре.
Вроді би така.
Ще щас. Слизькі лапті.
Ага. Ага, не спіши так.
Дід з бабкою сіли. Сіли.
Хтось лавочку зробив.
Ну, така дебела лавочка, диви.
Трошки твій, да, ще трошки стоїть.
Сіли, присіли. І от перед нами ліс, природа. І ото хтось там жив в тому. Я це ж так подумаєш, це ж історія. Ну, от якась, якась сім'я, люди жили тут.
Дітки родилися, да.
Да, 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 да. Своє життя проходило тут людей.
І хата ж під желізом.
Ну, да.
Не, не маленька хата, я дивлюся.
Да.
Похоже, ну заросло вже там, тільки криша торчить. Із-за лісу.
Інтересно туди сходити.
Колись сходимо.
Мені от інтересно сходити, тільки треба не слизькі. От шлюпанці вроді, ось у мене, отакі.
Ага.
Ну, слизькі. Іду, воно ж трава суха, і по дорозі, ну, ну, страшне слизько.
Та зима.
Страшно слизько. А інтересно, бо туди.
А птички, птички видно чи ні?
А давай сходимо так, спустимося і пройдемося.
Давай. Он на дорожку верне, он же, он по дорозі.
Так ми на дорогу вийдемо.
Так ми туди не, не дійдемо.
Да. Я ну хоч би до того бугра отам. До бугра.
А воно туди є, щось іде, Оксана. Воно, о, воно там, да.
Ну, я ж кажу, що хоч подивитися.
І отут же щось викошено, чи я не пойму.
Вигоріло, може, а може, викоса, може хтось косить. Оце таке небо сьогодні у нас над Полтавщиною хмарне, неспокійне. Хазяїн показати не бритий.
Не надо. Да, не надо хазяїна показувати.
А чого?
То не надо.
Може, хазяїн буде хоч бритися? Не хоче, не хоче.
Позор, не позор мене.
Та прям позор. Позор. Ми ж з тобою позором ні далі нікуди.
А птички, бачиш? Он
Я маю в виду за всю свою життя, так що вже нічого нам дивиться, позорить.
ястребки. І четверо, бачиш, там вони там літали, а вже вони он до четверо літають.
Я... А, он над лісом.
Над лісом.
Над лісом, ну далеко.
А, вже п'яте щось появилося. І так вони інтересно, як пищать.
Як діти.
Да, цівкають так.
Угу. Давай туди спустимося.
Ну давай.
Давай, тоді підемо вже назад. Давайте спустимося, знімемо, якщо благополучно спустимося, знімемо ще. Спустились вниз і піднялися вгору вже.
Назад вернулися.
По дорожці. Ось дорожка отут іде, а там дорога трошки далі. Спустились вниз і сіли опять бабуся з дідусем сидять, перекурюють води.
Без цигарок.
Без цигарок ти?
Да. Та я не брав навіть з собою.
Водичка у нас є по румі. Стеклянна тара. Попили трошки водички і кажу, так треба час-два в день. Время находить. Ну, вилажу на гору. Слава Богу, ще вилажу.
Як я казав, горді ми з тобою чи як.
А як? Та горно.
По горах лазимо.
Ну і що? Нам хочеться, ми й лазимо. Та й все. Вже ми можемо в такому віці рішати, що нам, де нам лазить, а де нам не лазить. Так же.
Да. Бачиш, які лісуки туди аж заходить без трави, без нічого.
Угу.
Полянка.
Угу.
А там яка темнота.
В лісі.
Та там, я думаю, животні є. Живуть. І кози, і кабанчики може.
Ти ж як казала, там із Харкова Сум, як почали, то багато сюди звірів перемістилося.
М. Усе, усе прибігло сюди.
Сюди перебігли.
Лисичок багато, зайці.
Да. Да. Дуже все живе, хоче жити. Все живе, хоче жити.
Посидіть і подумати.
Угу. Як там біля Максима, що на роботі в них, що лисичка унадилася, вони її кормили годами. Раніше ж він розказував.
Ну, нічого.
Да, прямо тут там.
На роботу прям.
Да, на роботу приходила.
Та держу.
Да.
І хлопці кормили.
Да.
Вона вже до них привикла, мабуть.
Ну да, вона ж поняла, що їй дають їсти.
Ну, не обіжають, да.
Та на що її обіжати? Вона їсти хоче.
Ну, нічого такого.
Розказував, ну це давненько він розказував.
Ну, які. А скільки, отам, де воюють хлопці, скільки отак вони, напевно. Та для них це, це, напевно, для них як ото, наш як дома.
Коті, котів, собак, да. Угу.
Коти, собачки.
То, що вони самі в такому, в такій ситуації, отак, у ямах сидять.
Ну, да, як собаки. Да.
А ще дом напоминає.
Ще дом напоминаю. Сидиш, природа й ти.
Да.
І ти.
І куди йди, да? Тут.
І ти, кажу.
Ага, і я.
Природа, я і ти.
Ага.
І сидимо. І вам трошки знімемо. Не прошу. А може хтось в городі живе. Комусь може цікаво. Ця природа, ця жизнь сільська.
Ну, вигоріло все.
Вигоріло все.
Не від вогню, а від сонця.
Таке, знаєш, як от да, як випалені бугри. Прямо воно просто висохша трава. Суха.
Дощу не було взагалі.
Там он земля йдеш по, по цьому порапана страшна.
За літо. Та там руку засунуть можна і до локтя.
Да. Да. Птички, птички, птички летять. Птички далеко.
Це, це ворони.
Да. Ось літають теж. Які свободні птиці. А, не бачився. Потеряла їх.
Живуть вони недовго, як кажуть, ну, живуть свободно.
Ну чого, хіба ворони недовго живуть?
Ну, оці, як оці граки, що вроді кажуть, ну, сімдесят-вісімдесят років.
А хто,
Це саме більше. А так і недовго живуть.
а хто що триста год, каже, живуть?
Ну, це ж на воронів, на тих граків, да, ну, це неправда.
А. Ну ж.
Ну, саме більше там сімдесят-вісімдесят років, вроді, да. А так, у природі воно живе не дуже довго. У неволі житиме довше. Його кормять, все, поять.
Угу.
То довше живе. А так, може десять, може двадцять років прожити.
Я цей раз були оце в монастирі, як їздили, навіть не хотілося там біля отих клеток проходити.
Угу.
Отак, навіть, навіть не хотілося підходити.
Жалко.
Жалко, наскільки воно то все таке.
Конечно. Орли он які.
Да.
Йому свобода нужна, но він вже, мабуть, розучився літати.
Звісно, якось же він туди попав.
Мишці ж йому треба, щоб работали, а він
Да.
ними ж не работає.
То не хотілося туди по тій дорозі йти даже. Ну, де клітка ці.
Mm.
Ось такі діла. Відео не прошу, любенькі, дорогенькі. Ну, оце таке життя.
Картинку одну ліс показуєш, та і все.
Да, картинку. Ну, давай тебе поверну покажу.
Не надо. Я не інтересний.
Добре. Не інтересний. Хто тебе знає? Чи ти інтересний, чи ти не інтересний. Може, ти сам інтересний. Ніхто цього не знає.
Як у Карпатах, да ж?
Так що, да, сидиш, тільки дома.
Да.
Карпатський дом.
Да.
Чи дом Карпатський.
Міні-Карпати.
Міні-Карпати, да. Така краса.
А дерева, бачиш, невеличкі. Не такі.
Угу, угу,
Ось якщо дубки, то йому то років по тридцять, по сорок може.
угу.
Вони великі. Ну, все одно хороше діло це. І це ж тут таких гайків, як на них ще назвати, ліски, гайки, багато. На, біля кожного бугра почти, що у нас тут. А бугрів у нас тут багато.
Ну да. Нравятся тобі ці похождення?
Дуже нравиться.
Походи. Що нравляться?
Нічого, хорошо.
Серйозно тебе питаю.
Уже як вирвався, то хорошо.
А поки соберешся, да?
<laughs>
І ламає, і круте. Сьогодні ходить, нам нормальна температура вже. Ну, ось до вечора воно покаже. І ходить, кажу, та піди ти градусник візьми, та воно до вечора покаже. Опять, в мене, мабуть, температура, щось поки не пішли. А сам же ж тянеш, пішли.
Ну так а як же.
Ти ж тянеш мене, пішли.
Тянув то, що надо.
Ну все. А вже прийшли сюди, то прям, ну, якби не прийшли, жалко.
Хорошо. Угу.
Да?
Воздуха надихались такого.
А ну давай я тобі покажу, як на скамеечці ти сидиш. Ой-ой-ой, це просто як люди зробили скамеечку, то ж хтось зробив. Ось дивіться, яка скамеечка.
Да. Серед бугрів.
І ось сіли, і воно ж оце з цієї скамеечки, ось сидить, дивиться, оце, щоб ви понімали, оце весь як і.
А вона манюнька, ну кріпка.
Да, як ми, не кріпка, ми вдвох сидимо.
Да, трошки тут щось болтається, ну.
І це сидиш, як телевізор дивишся.
А туди он бугор, на якому ми сиділи, да?
Да, ото туди, да, ото туди, да, правильно ти показуєш, да.
Отам, он ото, ото де палець, да. Ото ми на ньому сиділи, то там кладбище старе, ото ми туди ходимо. А сьогодні вокруг обійшли цього всього. Ну і все, будемо вертатися потихеньку, помаленьку. Дома стірка ще стирається. Хазяїн прийде, хай віддиха ляга. Завтра вже заробив, да.
Заробив.
Завтра вже гадаємо разом з вами. Ну і все, бувайте здоровенькі.